Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні прогуляємося з секонд-хендом, до речі, вперше в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю вас з цим наступившим роком. Бажаю нам всім здоров'я, щастя, добра, всього найкращого. Це, до речі, за кордоном. Чесно кажучи, він мало чим відрізняється від нашого, окрім ціни. Я пішла з понеділка, в перший день завозу. Сьогодні за кілограм вони хочуть шістсот п'ятдесят гривень, а в останній день завозу буде чотириста тридцять. Так, ціни вищі за наші набагато. І будемо дивитися, що тут є. По-перше, мене вразив асортимент натуральних шуб. Ви знаєте, що зараз це дуже актуально. Натуральні шуби, ну, не на мій смак, я б таке не носила, але дуже багато зараз різних блогерів, інфлюенсерів носять натуральні шуби, такі вінтажні навіть, як отут, комбінують їх із різним низом. Також були штучні шубки, от, наприклад, така шубка Теді, спортивних, от таких от кожушків, до речі, мого розміру. Ну, це щось таке дуже тоненьке на європейську зиму. Пальта, звичайно, такі куртки у вигляді дублянок в різних кольорах. До, до речі, виглядає так цікаво, коли там не просто чорна коричнева, а якогось такого пудрового, пудро-рожевого кольору. А класичні пальто, гусина лапка, клітинка, сірі, чорні. Все стандартно, класично, все це тут можна знайти. Джинсовка від Зари, теж така вінтажна, хуліганська. Але треба дивитися по розміру та складати, звичайно, собі в голові образ перед тим, як щось таке вибирати на примірку. Я поки просто дивлюся, показую вам. Тут, звичайно, і спортивні куртки, але великого розміру. Стан непоганий, але все ж треба вибирати під запит. Чоловічого, до речі, було майже не було в цьому, але жіночого багато. Все розкладено по сезонах. Зараз у нас зима, в них така не холодна зима, тому багато такого одягу, що на весну-осінь, як на нашу погоду, хоча останнім часом в Україні дуже теплі зими. І ось ця шубка привернула мою увагу, вона штучна, дуже-дуже яскравого такого помаранчевого кольору. Неможливо пройти було повз, вона, звичайно, акрил сто відсотків не натуральна тканина, і цим вона мене вабить, і дуже-дуже м'якенька. Будемо її приміряти, ну і заразом вона дуже тяжка. Ну, я думаю, в перший день її точно ніхто не купить, вона так заважила, напевно, що кілограми під два.
Але гарно будемо міряти, вона точно йде зі мною у примірочну. Були і жилетки, ось такі тут, ну, бренди різні, і D K N Y, і Zara, і ейч енд ем, і Vero Moda. Всі відомі нам мас-маркети тут. І спортивні курточки, і дитячі тут розділ невеликий, але все ж таки в цьому найбільший розділ був жіночий. Далі йдемо в светрики. Ось такі кардигани дуже цікаві, з об'ємними рукавами, цікаві кольори і в дуже гарному стані, до речі. Ну, звичайно, це був перший день, але не ранок, а вже так після обіду, десь о другій-третій годині, ближче до вечора, і дуже-дуже багато було а, пристойного одягу. Светриків дуже багато. Хочу вам показати. Гольфи лонгсліви, до речі, я не знайшла. Шукала щось таке, але ось таких от модних спортивних кофт, як зараз модно, светри з капюшонами, під светри світшоти, такий класичний білий светрик, новорічний, в новорічну тематику. Все мені дуже сподобався, він в ідеальному стані, в розмірі М, дуже класні візерунки. Ось ці новорічні светри не полишають нас, їх дуже-дуже багато. Звичайно, це акрил, але вони бувають дуже приємні та милі. Абсолютно в різних кольорах можна знайти і з, до речі, гарним складом. Завжди кажу, що в секондах можна знайти такий склад, гарний там і махер, і вовна, які в звичайних магазинах може коштувати там і вісімдесят, і сто євро. Такі светрики. А в секонді можна знайти на вагу, в принципі, за копійки. Ось цей жовтенький дуже гарний светр з махеру, до речі. Ну, із тридцяти відсотків вмісту махеру, якщо не помиляюся, буду вам також показувати у примірочній. Не переключайтеся, далі будемо все це міряти. Ось цей дуже приємний рожевий. Але вони дуже-дуже об'ємні, але я не дуже таке люблю, тому що полюбляю носити взимку щось легкий верхній одяг, не таке щось громоздке, і під низ треба вдягнути легеньке щось, а не такий об'ємний светр. Це гарна візерунка, такий моко-капучино. Дуже приємний, м'який. Ось такий бренд показую. Там по складу він смесовий, не натуральний, але на дотик дуже приємний та теплий.
Будемо ходити з вами по секондах. Я вирішила показувати на перших днях завозу, щоб і вам було цікаво, і мені було що подивитися, вибрати, і людей, щоб було побільше, тому що так знімати в залі не завжди зручно. Консультанти, звичайно, що в Європі привітні також, як і в нас, але не хочеться привертати зайву увагу до себе. Тому показую вам так, що можу. Ось ще один светрик з мохеру, такий полупрозорий, павутинка на якийсь топ, було б дуже класно. По складу намагаюся вам показати. Тут акрил, вовна, поліестер, зроблений в Італії, а на вигляд такий, наче в'язаний хендмейд. Дуже класний. І такі пушистики були, це дуже, досить дуже актуально в холодну пору року, кардигани на гудзиках. Тут, звичайно, що стан був різний, треба обирати, але показую все, що є, все, що можна знайти. І навіть я проходила на другому і на третьому дні мимо цього секонда і бачила, що багато що залишилось із першого дня. Тобто можна щось собі підібрати, виждати пару днів і вже по гарній ціні повернутися і взяти собі хорошу річ по доступній ціні. Бачите, кольори різні і знов ця новорічна тематика, дуже яскраві. Можна підібрати будь-який колір і стиль, і такий, що вам треба. Я вітаю вас у примірочній, показую, в чому я прийшла. Сьогодні досить холодно, тому в мене така курточка подовжена. І взяла, звичайно, цю штучну шубку. Будемо міряти, вона дуже-дуже приємна. Якихось ознак бренду я в ній не знайшла, знайшла тільки бірку зі складом, акрил поліестер і що вона зроблена в Китаї. Ну, звичайно, що це не якийсь люксовий бренд, але вона дуже приємна і яскрава. Тільки два светрики взяла і знайшла ось такий абсолютно новий а, лижний комбінезон. М розміру з бірками такого брудно, брудно-персикового, такий персик, можна сказати, приглушений. Бачите, розмір М, бренду такого я не зустрічала, щось якийсь fashion для women. тридцять восьмий сороковий розмір, і продавався він, мабуть, що в Чехії, тому що коштував триста сорок дев'ять крон.
Бачите, бірки, все на місці, він абсолютно новий, без якихось вироблений з переробного повністю матеріалу. Він тоненький, але, я думаю, зручний якраз для катання на лижах буде добре. Він затягується по талії. Вибачаю за світло, в примірочних світла ламп взагалі не було, і така полупрозора шторка, тому трошки я відсунула, щоб показати вам трошки є колір. І резиночки є на манжетах і знизу, що, думаю, дуже зручно. Він стьобаний, чотири кармани і досить такий довгенький. Ну, звичайно, що він підбирається. На мій зріст метр сімдесят п'ять, ось так він виглядає. Він досить зручний, легенький, дуже в ньому буде зручно рухатись, але щось по об'ємам. Напевно, що я переміряла розмір поменше. Зверху нічого, але він дуже-дуже довгий і дуже багато об'ємів спереду і ззаду. І це я надягла на, на термобілизну. Ось так це все виглядає. Якраз чоботи у мене підібрала, вдягнула якби в тему. І попереду у нього такий, така блисківка йде повністю, розстібається і зручно в нього влізати. Внизу у мене маєчка, ось показую вам, що є такі затяжки на резинках, що дуже зручно позначити талію, якось придати форму. І кишені є збоку і спереду дві накладні. В цілому непогано, кому треба, можете придивитися. Там багато і лижних штанів були, костюмів, комбінзонів. Йдемо далі, приміряю светрик. Оцей жовтенький, дуже приємний. Там тридцять відсотків складу махеру, він буде дуже теплий, але він такий трошки колючий є. Це розмір, здається, еска, але в нього а, такий фасон, що він має бути широкий, наче оверсайз такий. І шубка. Надягла її зверху на, на цей светр жовтий, жовтий з поєднанням з помаранчевим. Світло, звичайно, погано передає, і ще й брудне дзеркало тут, але ви можете зацінити. Шубка непогана, але по довжині щось, щось трошки не те. Я, я би вибрала подовжену, якщо така була, була така можливість. Кишені також є спереді, застібається вона на кнопках.
Ось так це все виглядає. Тут трошки розпустила волосся, щоб все це мало е, якийсь довершений вигляд. Класна шубка, я б її навіть не застібала, а так, може, підперезала якимось ременем, було б класно. Чудово вона сочетається з цим светриком від Selected, розмір S. Показую вам його поближче до вас. І по складу досить щільний та теплий. Бангладеш. Він бездоганний, без недоліків. По складу мохер тридцять відсотків, акрил і нейлон. Да, непоганий склад. Буде тепленький, але досить об'ємний, навіть в розмірі S. І наступний светрик, оцей новорічний, ну нічого, що свята пройшли, вони будуть у нас знову, там через якихось десять місяців. <laughs> Тому чому би ні. Дуже зручний, приємний, тоненький. Звичайно, що він акриловий, але візерунки дуже класні, такі позитивні. Дуже люблю такі светрики носити, починаючи із грудня. Дуже підіймають настрій. Особливо, коли за вікном тепло і снігу ще немає. <laughs> Напишіть, хто також полюбляє ці новорічні светрики. Показуємо поближче. British Christmas, розмір М. Якась фірма, яка виробляє ці светри. І по складу у нас тут є бірочка. п'ятдесят відсотків акрилу, п'ятдесят відсотків котону. Досить непоганий склад. Ось така була примірочка на сьогодні. Вгадайте, напишіть під відео, що саме я вподобала та захотіла взяти з собою. В кінці, ось бачите, ціни понеділок двадцять дев'ять лев, це приблизно шістсот п'ятдесят — шістсот шістдесят гривень за кілограм. Намагалася зважити вподобані мені речі, але, на жаль, цей апарат не працював. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!